Ну, luxury навіть такого слова тоді не було. Аеропорт Сінгапур. Ну як, немає зараз моди, є розуміння стиль. От ви в моді, а потім ви поїдете додому, будете плакати, пересваритися з усією родиною. Добрий день, вітаю на каналі Графиня. Зараз у мене з'явиться рот на найближчому світлофорі. Дякую, що підписані, дякую, що очікуєте відео, дякую, що реагуєте, що коментуєте. І сподіваюся, зараз нам буде корисна наша бесіда. Це якось дуже менторське. Та рік часу вже немає ніякого контенту. Як я там перебільшую, але в мене зараз трошки режим молодої мами. Сьогодні планувалася зйомка з самого ранку, тому що по прогнозу якесь там було сонце і плюс 15, а Лев Олександрович почав мені сипіти якимось ларингітним баском, тому ми зараз їдемо на Богатирську в лікарню дитячу. Зараз субота, а там завжди приймають ургентно, щоб його подивився лікар. І коли ми закінчимо з цим етапом, ми поїдемо на об'єкти, в яких зараз Наталія Олександрівна керує ремонтами своїх підписників, замовників і вже так приятелів, скажімо так.
Буде так.
Я розказувала, що ми заїдемо до лікаря, а потім поїдемо робити зйомки на об'єктах, де Наталія Олександрівна керує ремонтами. Заїхати з дитиною до лікаря – це не так швидко, як проговорити. Ми трошки там мали часу, а потім ми завозили Левчика до бабусі, а потім ви вже бачите, сіре, і через півгодини вже все буде темне. Погода чудова для того, щоб десь попивати глінтвейн в парку, або просто читати книжку, дивитися телек. Але все-таки ми щось підзнімемо. І тому експромт із-під ножа у нас сьогодні агромат. Я не знаю, здається, я вже не пам'ятаю, я була в агроматі чи не була в агроматі. Мені операторка каже, що не було. У нас ще зйомки в агроматі. Що таке агромат? Агромат – це все. Ще там років 30 тому чи 25, не 25, здається, він з'явився як альтернатива всім там базарям, юність, обойний ринок, там ще щось, ще щось. З'явився агромат. Спочатку був оцей корпус, а це вже новий за спиною. Спочатку був оцей корпус, і тут була зібрана, ну, все таке дороге, красиве, сантехніка різна, плитки, там всякі покриття, всякі там новинки. Ну, альтернатива епіцентру тоді ще не так сказати, бо епіцентри десь також вони одночасно з'явилися, вони тоді навіть, ну, це не було якби конкуренцією. Це просто була така, ну, дійсно Ну, щось інакше. <laughs> Ну, luxury навіть такого слова тоді не було. Це просто був агромат, і в тебе була така карточка, на якій був підпис чи головного бухгалтера, така, ну, картонка на такій звичайній поліграфії, знижка там 18% чи знижка 27%. Я знаю, що там у прокурора якогось була знижка 40%. Колись я бачила, отака затерта, все, і всі там прораби, якісь там, хто керував будівництвом. Я тоді працювала в одній компанії і дружила з жінкою-прорабом, яка там, ну, вона там висотки будувала, і от я брала у неї цю карточку, щоб собі на Хрущовці, на Грекова купити якусь плитку і зробити собі там ремонт. Якщо ти купуєш щось в агроматі, це як сьогодні на Віярі, це типа, а, ну це ми в агроматі замовляли, там чекати треба було. Було таке враження, що якщо ти вибираєш цю плитку, то власноруч під тебе виходить іспанець і там дивиться, о, Наташа замовила, і йде, і виливає цю плитку, глянцює її там тобі під форми, саме для тебе. От таке було обслуговування клієнтів. Ну, а так, ринок Юність або Епіцентр. Ну, Епіцентр був тоді, ну, набагато попроще, там не було такого асортименту, там щось було, але не так. От агромат – це luxury люкс. І ви можете десь ходити там за якимись там дизайнерами, які водять своїх клієнтів, і підслуховувати, що там вони їм радять. Ну, я коли ходила, чесно, от жодного разу я щось... Ну, таке щось нудне всі роздивлялися. Ну, і оцей саме цей відтінок, трошки сіруватий, трошки слонова кость, трошки такий от підбілений. До сраки. Воно ж потім, яке у вас буде освітлення, від чого воно буде відбиватися, таке воно і буде. Ну, фактура може виділятися, або якийсь малюнок вираженого каміння, наприклад. А оці всі полутона. Зараз агромат – це качечка, з якою вітається Лев Олександрович. Ми сюди приїжджаємо, це його улюблена качечка. Хочете фотку? Спочатку, коли ви заходите в агромат, ви можете зразу побігти, вон, дуже класні туалети. <laughs> Вбиральні. Ну, коли відкрили цей зал, це просто було «О, вау, аеропорт Сінгапур». <laughs> Ну, от я пропоную просто тут роздивитися різні змішувачі. От на ваш смак, щоб ви розуміли, як це може виглядати конкретно на вашій ванній. Отака чашка, отака чашка, вмонтована під низ.
В принципі, це також допомагає з вибором. Ну, коли ти конкретно береш предмет і бачиш, як він працює. Я ж кажу, аеропорт Сінгапур. <laughs> Ну, це саме найкраще зараз вважається. Там у них якісь там фонтани йдуть, там іще щось, і можна якийсь масаж, екскурсії цим аеропортом роблять. Що я ще піддивляюся? Ну, я піддивляюся в агроматі, хто про що говорить, а потім, коли розвантажують плитки біля під'їзду, я також намагаюся подивитися, що там, що зараз собі люди викладають і чим. Я хочу сказати, що я бачила на стінах оцю плитку. Повністю зробили санузел. Вот. Але мені фоткали, і я сказала, що вона така дуже така інтенсивна, нудна, тому що фотка робить чіткіше оцей малюнок. От я ж кажу знову, коли вам дають фотографію, ну, треба все-таки йти в магазин і дивитися, як вона виглядає. Наприклад, якщо я не знаю, як зараз відео передає її, ну, більш чітко, напевне, тому що вона, в принципі, дуже ніжна і малюнок такий прозорий, наче акварельний. Ну, хтось не любить взагалі глянець навіть на нігті собі робити, а робить там суто мат. Але, ну, на глянці видно більш краплини, якщо це, ну, санвузол. Але, в принципі, глянець він більше розширює простір, якось його робить живіше, ніж мат. Ну, там уже ж треба дивитись. Ну, ось можна гортати отак от книжку. Це така у нас он плитка йде, 2300. Нам показують, що прям можна всю підлогу нею зробити, що вам от буде так затишно, у вас буде така класна спальня, або буде у вас така класна вітальня. Наприклад, я собі не уявляю, як це жити на такій. Ну, мені це так більш на вуличний, але це тераса такого формату, де от з камінчиками йде. Там була така тераса колись, як наче такі яскраві шматочки мрамора, а оця от тераса йде отака, бачиш, як, ну, однотонна. Що можна вибирати? Наприклад, ну оце. Ось Дуранго Бейге, ось вона така. Ось вона Дуранго Айворі, ось вона така. Ну, вони мені дуже всі схожі. Ну, це вже якась іде більше в теракоту. Що б я брала, наприклад? Що мені подобається із цього всього? Якщо в тебе санвузол 4 квадрати, ти можеш його робити такою плиткою. Ми робили нашому знайомому нещодавно кухню такою плиткою, там, де вся квартира 23 квадрата. Ну, і вона виглядала дуже, ну, така щось наподобі, то ж, ну, аля. Тут їх дуже багато. Це ж той самий малюнок, тільки більший формат. Ось тобі матова плитка, ось тобі глянцева плитка. Це більш така під мрамор іде, це просто якийсь, типу, як піщаник порізаний. А оце ця тераса, ой, бачиш, яка була класична раніше.
Оця плитка тераса. Ну, оце всі обговорювали, чи вона модна, чи не модна, чи тренди, чи не тренди. Її там би там до класичної віднесли. Комусь вона вже набридла. Ну, я ж кажу, ви могли бачити різні формати, різні розміри цієї плитки, але тераса – це отака. А зараз оця появилась нова тераса, ну десь там декілька років тому, це також теж її відносять до тераци з такими от ляпками, ну, коли вона вже десь монотонна вся, бежева. Мені подобається, коли є на плитці фактура. Ну, не отака прям скала. Бачиш, тут прямо так от іде все. Це також може бруднитися, але воно максимально наближене до натурального. Ну, колись, ну це для мене як якийсь палац піонерів з цього оніксу. Але це виглядає нарядно, скажімо так, торжественно. Ну, якщо тобі подобається пшонка стайл, якщо ти хочеш, щоб це було красиво. А це так ось вбиральня Дубай, наприклад. Це максимально компліментарно, скажу так. Ну, я, наприклад, ми зараз обрали, у нас маленький санвузол 2 на 2, ми обрали плитку ось цю, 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 ось цю. Ми обрали ось цю плитку, ну це просто вона максимально нейтральна, максимально без якихось там, ой, перепрошую, клієнтка, да. Зараз заходить клієнтка в Б. Вот. Ми обрали таку плитку, і вона, в принципі, зараз ми її просто розкладаємо чи горизонтально, чи вертикально. Це також грає, ну, там роль. І треба замовити краще тут у дизайнера розкладку, щоб розуміти, де підрізати, де буде шов. Ну, це, знаєте, така специфіка роботи, але, в принципі, пліточник це все сам може зробити, ну, досвідчений, як воно буде потрібно, як воно буде виглядати органічно. І на підлогу можна брати або ж таку саму світлу плитку, ну, або якусь там дерево, що завгодно. Ми беремо дерево. Ну, тому що якщо така світла, бачиш, що не виходить, оці всі шви будуть чорні. Я не хочу сказати, що у вас там в хаті буде брудно, але підлога завжди, ну, брудниться. Є такі місця там десь в коридорі, та чи біля кухні, там, чи ще десь, де вона налипає, ти ж не будеш постійно щіткою обслужувати цю плитку. Тому розраховувати так, щоб була затірка темного кольору і виглядала красиво. Це колір, це сміливість, це вміння спрацювати з цим кольором, ну, якщо ви цього не боїтесь. А я кажу, що не треба цього боятися, тому що це виходить завжди красиво.
Ну, мені дуже подобається колір, особливо такий зараз теракота, оце синій, олівка. Це, ну, які тренди? Все те, що натуральне, всі ці кольори, які ми можемо зустріти в природі, і вони тобі будуть якби так лягати, не будуть тебе відлякувати. Ну, навіть якісь там бордо, це теж може бути такий, це як типу ягоди колір. Там що такий, дивись. Оливковий, теракотовий, ку-ку, ми робимо кіно. Кажу, хто вибирає глянцеву плитку, а хто вибирає матову плитку. Матову плитку вибирають ті дівчата, у яких навіть манікюр матовий.
Але він не зроблений.
Ні, життям тут віє. Я ж знову кажу, якщо ви хочете собі вибрати, ну, зрозуміти, який інтер'єр ви хочете, хоча б щоб дати завдання вашому там дизайнеру чи ще комусь, просто походіть по сайтах продажу і оренди квартир. Заходьте, відкривайте оголошення, роздивляйте, що там зараз люди ліплять. Не беріть якісь там, ну, супермодні інтер'єри, якісь журнали, там, якісь рішення, а подивіться, що, ну, дійсно існує, що працює. Ось, то, що я тобі казала, бачиш, терасу ця йде до підлозі, а зверху такий от нейтральний. Або ж цю саму терасу, ось вона внизу, її он там от виложили нею частину, ну, так як консоль в санвузлі. Вот. Або виложили ось цю стінку. Каміння це вже взагалі моветон. Це вона як калаката, каламата якась там називається це білий мармур. І просто вже, ну, тікайте. У мене є декілька квартир в ньому. Я тепер думаю собі взяти фарбу, <laughs> яку можна перефарбувати просто зверху по плитці. Ну, дятіна. Ну, це треба так прожити життя, щоб собі зробити такий санвузол. Це у нас є такий один телевізійний проєкт, і там дуже класні оселі показують, і троє на склад. <laughs> Да, і там люди презентують свої оселі, пишаються ними, хизуються, дратують ними, провокують ними. Це як такий іде, як виклик іноді. Ну, чорний колір – це одразу проблеми в експлуатації. Ну, чорний колір – це дуже важко у догляді, особливо, якщо це санвузол, це якась там хімія, це все, ну, це не домиєшся. Це такі, ну, наприклад, можна якісь там в клубах, там ще десь робити, в якихось таких ресторанах, там, де не дуже вимогливі, ну, до санвузлів, ну як, ну прийшов і вийшов, там, де курять айкоси, грає музика, алкогольні коктейлі стоять везде на барних стоечках, то, в принципі, да. А якщо вона в тебе буде вдома, і ти ж все-таки хочеш, щоб воно тобі якось мало вигляд, то задовбешся. Ну, але ж знову таки от в цих проєктах презентують панянки свої там чорні ванни, ще там щось. Є чорна плитка, є чорна затірка, є чорний силікон, є сама чорна унітази. В принципі, є все, щоб вам реалізувати вашу мрію чорної ванни. Але варто чи ні? Ну як, немає зараз моди, є розуміння стиль. От ви в моді, все зараз в стилі, життя немає зараз моди. Мода – це тобі зараз навалювати виробник буде будь-які тренди, розповіді, там ще якісь новинки, для того, щоб ти просто розвести на якісь додаткові кошти, тому що це новинка, і вона коштує дорожче, на якісь функції. Ну, ми ж не можемо плитку антибактеріальне покриття, дишащее, самосмивающееся, тепле, там, ну, що завгодно <laughs> можуть про неї розповідати, але просто плитка – це плитка. Тобі або подобається колір, або не подобається. Або ти відчуваєш, ну, себе в цьому інтер'єрі. Ну, плитка – це завжди холодне. Ну, це, да, це використовують на стіни, такі як панелі. Он вони, бачиш, ідуть. Якщо в тебе дворець. Вот. Мої всі ремонти відрізняються от такою штукою. Мені дуже подобається щось дрібненьке. Я не люблю велике. Я переживаю, що воно потім мене може луснути, мені прийдеться заміняти цілий шматок. Тому я беру щось лаконічне. Он, бачиш, хтось уже ліпив із дизайнерів оце терацу на підлогу і отакі. Ось, наприклад, ідуть квадратики, вони йдуть наполовину з пофарбованим, з покраскою. Це теж класична така історія, ну, це якісь іспанські, такі якісь пейзан, така рустиканська, вона, бачиш, такої форми покрученої. Ну, це як вінтаж. От, ну, ці ж палочки, вони ж отак от, якщо, ну, ти стіну не намостиш, це просто тобі йде як зразок, ну, як цю плитку можна, ну, фотографію шоурума, де просто рекламується плитка, а не рекламується тренд, стиль і смак. Ми колись робили отаку, пам'ятаєш, нашу українську харківську плитку, просто трошки іншого формату, менше, але той же малюнок був. Ну, це каміння. У мене було багато санузлів, я робила в такому, і це подобалось. Бачиш, теж ще хтось терасу взяв отаку. Це більш такий вже дрібний малюночок.
Бачиш, як ідеально підібрана біжевеньке в біжевеньке. Ну, я би брала, наприклад, отакі палички, якщо вже брати ці палички. Палички, палички. Ну, мені подобається зараз ось малюнок такий, геометрія на підлозі. Оці плитці вже скільки там 100 літ в обід. Там ж в мене ще 5 років назад знятий.
Не говори, а на роботі не пека. Ой, здрасте.
Здрасте. Вот. Ну, я б, наприклад, вибирала б, якщо якісь там палички, якісь там кольори, то я б все-таки комбінувала з тою більш такою спокійною однотонною плиткою. От, можна брати. От, наприклад, такого формату, чи там воно дівчат, бачиш, стоїть вона така велика. Тобто, якщо ти хочеш якийсь акцент, якогось настрою, тоді ти кладеш на підлогу такий візерунок. От я, наприклад, брала його там квартири на морі, там на балконах, там ще щось, ну там якийсь такий кримсько-татарсько-грецький вайб. Феодосійські квартири, я розповідаю. Ну, головне, щоб плитка на підлогу мала якийсь малюнок, фактуру. Вот, в ній була, щоб було більше цих от фрагментів самої плитки, щоб вона, ну, менше як було стиковок однакової. Коли однакові малюнки повторюються, тоді ти розумієш, що тебе намагаються обманути. А коли їх там багатенько, то їх рядом і не покладуть. Якщо у вас взагалі немає розуміння, що до чого, просто заходимо сюди. Наприклад, та ж сама от плитка з фактурою, з малюнком. Ну, це без фактури, це просто малюнок. Бачиш, вона як газета, вона пласка. Ну, тут немає, не виділяється нічого, це просто малюнком виділяється. Вона може бути така. Вона може виділятися фактурою, як ми ту бачили. Наприклад, оця пласка теж, але ця більше вона йде така гладка, ця трошки така шершава. Ось вам ідею показали, можна так освітлення поставити в стіну. Бачиш, як красиво буде. Дуже фірмово. Я ж кажу, якщо ви розгублені, ви пішли, подивилися отам шоуруми, потім Це інша історія, це сантехніка. Так. І тут є такі шоуруми невеличкі, де ви можете побачити, як от інтегрована плитка. От ти мене питала, оця маленька плитка, яка квадратиками йде. Ось вона тут тобі інтегрована з майже однотонною плиткою, спокійною. Ось так от вона виглядає, якщо її з дерев'яною підлогою брати. Підлога може бути мармурова, може бути дерев'яна. Ну, в принципі, ти вже можеш собі скласти враження. От такий санвузол вдома не треба робити, тому що тут і оця зелена плитка, і оцей візерунок є, і оця от монстера, і все. Тут, ну, це просто зібрання різної плитки, щоб ти собі могла вихватити якісь комбінації. Це задача показати плитку, а не показати гарний смак і дизайнерську роботу. Ну, наприклад, ось. Зробіть, ну, упаси вас Бог, так вдома покласти плитку. Ну, коли ось оця полоска, оця плитка цілою плитою повинна заходити в угол, в кут. Ну, цієї полоски не повинно бути. Це груба помилка буде у вас, якщо вам так покладуть плитку. Ось тобі, наприклад, комбінація травертин. Це от саме класичне, теж не виходить з моди ніколи. Це травертин, каміння таке на підлозі, він такими от полосочками йде. Потім тобі травертин на стіни, але його розвернули вертикально, щоб трошки зробити вище. Його можна горизонтально покласти, він зробить її більш таку об'ємну. Тобі її поєднали, от, ну, чорне, не чорне, це якийсь там карбон, чи якось там його можна буде назвати. І дерево. Ну, тут можуть бути отакі як рейчки дерев'яні, а може просто бути якесь дерево. 2000. Плитка коштує 2000 сьогодні. Ну, 2800, 1600, 1700. Отак, щоб вам було, щоб вибрати, 2000. Може, ви десь знайдете за 900, може, вам поталанить і вам сподобається якась дешевенька <laughs> плиточка, якась на залишках. Тоді ви молодець. А так, щоб вам було зручно і комфортно, розраховуйте 2000 на квадратний метр. Тоді ви зможете обирати. А якщо менше, тоді плитка буде обирати вас і ваш гаманець. Рожеве і сіреньке. Хтось казав, дайте цвіта. Цвіта далі. Бачиш, ота плитка, яка йде, типу тераса чорненька, така сіренька така, з чорненьким, і з рожевим. Стильно, модно, молодіжно. Ну, ось, наприклад, тобі йде комбінація дерева, маленьких квадратиків і такого от травертіна. О, це тобі показують, що можна робити навіть аксесуари, тумбочки, можна зашивати плиткою, якщо з гіпсокартона робиш собі тумбочку, зашиваєш її плиткою і ставиш зверху отакий от рукомийничок.
Ось теракота з чорною плиткою вона може, бач, гарно виглядати. Там може бути біла, може бути там якась тераса навіть, ну, що ж хочеш, може там бути. Якесь світле дерево буде контрастне, аби щоб воно контрастувало. Дуже гарно. А потім ви поїдете додому, будете плакати, пересваритися з усією родиною, а потім помиритеся <laughs> і виберете щось нейтральне, підберете собі біжевеньке до біжевенького. Дякую, що були на каналі Графіня. Сподіваюся, я трошки розбавила ваш осінній вечір. Наступного разу побачимося вже на об'єктах і якихось реалізованих ідеях. Жлобство? А такого немає. А що зараз жлобство? Світ індивідуальний, але Нефертіті. <laughs> Плиточка з Нефертіті.